Вже було велике сильно. Сюди росло велике гуля. А так, щоб воно мене боліло чи щось заважало, то нічого не було. Та й завели мене випадково до цього лікаря, тому що в нього робили цей, ну, видаляв знайомий каміння, да.
Жовчний. Ага.
І завели мене. Зайшли. Лікар спокійний, добрий. Та й вирішили, що буду робити.
А давно у вас гуля та була?
Давно. Такої величини ні, на протязі війни вона в мене так збільшилася. Все більше і більше.
Це коли почалася війна, так?
Ну, приблизно так, да, вона все ставала більше і більше і більше. А була отака десь, майже завжди велика була. По Ківерці поїхала, то мені сказали похудати, а тоді приходити. <laughs> Все.
А ви мали надмірну вагу?
Мало. Важила я десь більше 100 кілограм, а похудала.
О.
Зараз вже 70. Кулю більше стало видно. І все.
Але вона росла надалі, так?
Ну, вже як худала, да, росла.
Вона росла все.
Мені здавалося, що в цю сторону, але вона ще, як оказується, туди росла.
Ви дискомфорт від неї відчували, крім того, що зовні її видно?
Ну, як тепер, то відчуваю, що комок був в горлі. Зараз вже його немає. А тоді, ну, вроді є, вроді немає. Да і ходиш далі.
Ну, ви до лікарів звертались,
Оце в Ківерці поїхала, мені сказала, ходати, більш нікуди не ходила. Все.
а ендокринологи, якісь призначення?
Пішла перед операцією, вона направила на пункцію, щоб зробила. Зробила пункцію. Пункція була, ну, позитивна теж.
Після пункції було лікування якесь?
Ні, не було. Після пункції не було нічого.
Скільки часу минуло відтоді, від пункції?
Як зробила? Ну, приблизно десь, не знаю, неділі 3, поки сюди попала.
Угу. А результати пункції що показали?
Що раку немає. Ну, доброякісна пухлина.
Тобто це вже добре.
Угу. Ну, ще родімка була, ну родімку нічого не робила.
А родинка де була?
А тут, де вирізали її вже.
А, її теж вирізали, так?
Да, вже нема. Страшно було, капець, як було страшно. А ще вийшли калталками, потолки мелкають. Все мелкає, голова кружиться. Ну, було страшно.
Як ви себе заспокоїли?
Заспокоїли. Отче Наш читала. Як заспокоїли? По-другому ніяк. Заснула і вже потім проснулася, як винімали трубку вже. Вже було, шевелилася.
Угу.
Ну.
Як ви зараз?
Зараз все добре, все.
Настрій змінився так? Бо зараз ви вже так бачу бадьоро.
Да, звісно, змінився. Ну, ще як трошки такого перші дні, то воно ж, ну, важкувато, типу, виходить. А зараз вже все, нічого не болить, все добре, то зараз вже настрій нормальний. Вже додому хочу.
Да і все хорошо.
Вже скоро підете, обіцяють, що скоро будете вдома.
Ну, казала, що день-два і все.
День-два.
Ну.
То скільки часу минуло після операції?
П'ятницю зробили, ну сьогодні треті сутки, виходить. Після операції.
Ну, то це недовго.
Ну так, да. Недовго.
Від операції швидко відійшли?
Да. Ну там ще годину не давали спати, то було тако трошки важко.
Ну так.
А потім виспалася, і що я ввечері вже проснулася, вже все нормально було. Ну все пройшло, все хорошо, все добре. Ну ще буду додому і все, <laughs> буде добре.